Ну, это, Максим, будем летом.
Яйця амераукан. Оце вони такого кольору. Можуть бути голубі, світло-голубі, прям біло-голубі, темно-голубі, але без зеленого відтінку. Якщо зелений відтінок яйця, то це говорить, що, можливо, там якась помісь. В кінці відео я перекладу з американського сайту е, картинку таку, де вказані, які можуть бути кольора. До того ж, одна й та сама куриця амераукана може нести яйця з різними відтінками. Наприклад, влітку вони будуть більш насичено голубі, а взимку будуть трошки уходити в біло-голубі. Це в залежності від корма, від сезону. Оце такі яйця амераукана.
Но не дети, тебя печатом.